Всім доброго ранку. Сьогодні ми в Білогородці. Сьогодні у нас є тут і виставка, і ярмарок. Там ставлять клетки. Буде судейство, наверное. Подивимося, сейчас поснимаем, що і як. Так. О, у нас тут даже свинки есть сегодня. Ну, які свинки.
Давай я тобі вдіну цю.
Познімаю, не против.
Да, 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 давай.
А що за свинки, як називаються?
Дивіться, в'єтнамські.
В'єтнамські, ага.
Два з половиною місяці їдять все і амброзію, траву, все на світі.
Амброзію це хорошо.
Ви представляєте, яка прелість?
<laughs> Да.
Що- Щоб менше людей тривожило.
Скільки така, така радость стоїть?
вісімсот гривень.
Вот кому надо.
І хлопчики, і дівчатки всі є.
Всі есть. Кому надо.
Ну, вони такі прикольні, мені подобаються.
В'єтнамці чи?
Да, да, це, це си- син тримає.
Да, да, да.
При, при, приїхав перший раз продавати господарю. тринадцять років хлопчик, кажу.
О, бачите. Може, номер скажіть, може, хтось позвоне.
Ви представляєте? Номером сказати?
Ну да, може, хтось побачить ролик, позвоне.
Ну, давайте. Ну, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятдесят чотири шістдесят два тридцять сім.
Кажіть. Як звуть?
Березівка, Березівка.
Як вас звуть?
Оля, Оля.
Оля. Оля ось продає таких.
Да, да. Спасибі. <laughs>
Да, з малим. Да.
Да.
Гарного дня вам.
Все, хай щастить вам теж. Дякую, дякую.
Давайте. Так, голуби.
Знаємо друг друга, то передавали.
Можна познімати вашу птицю? Це Ніколаївська, да, птиця?
Да, так, так.
А с- звідки самі?
З Білої Церкви.
Білої Церкви. А що-нибудь в руках можете показати? Если, если не важко.
А що вам показати? Які?
А кримака покажіть якогось такого хорошого, чорнохвостого, якщо є.
Чорнофостого.
Ну, цього можна.
Може, то молода голубочка.
Ну, щось таке, що вже. Да, ну красиво, щоб було.
Облиняне, да, бо зараз, щоб хвости красиві. Зараз я дивлюся, щоб хвіст був.
Да, ви хазяїн, ви знаєте, що, що лучше.
Так.
А кого там Белой Церкви краснорябые эти, донецкие, на, на белую мать? Как-то раз привозили, сейчас у деда какого-то.
Та
Есть такой?
були там, да.
Угу.
Але помнулися хвостики трошки,
Красноряб.
Угу.
да.
Ось такий.
Це молода голубочка.
Молода голубка, да?
Да, да. Ось.
І ціна плюс-мінус, якщо не секрет.
Ну, триста гривень.
триста гривень.
Да.
Якщо хочете, можете номер сказати, хтось може подивитися, позвоне.
нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят один вісімдесят вісім десять.
Як вас звуть?
Олександр.
Олександр, от із Білої Церкви, така ніколаївська птиця.
Да. Да, що такі є.
Масть різна.
Такі все.
А як ви їх називаєте?
Сір.
Сірі?
Це, ну, сірі лускаті.
Лускаті.
Да.
Хороші, от мені нравляться такі.
Це молода голубка.
Голубочка.
Да, вже в пару йде. Цього року.
Гарненька.
Да.
Гарненька. Трохи ганяєте.
Ну, ви знаєте, не завжди виходить.
І...
Так от трошки шевелиш їх. Ну.
Ясно.
Це, це березні.
Гарно.
Ні, це не всі березніватські тут. Це вам березніватський, все голуб молодий.
Ну да, тут видно сразу, що він рідкохвостий, да, да, да.
Да, бачите. Да, ця порода зовсім друга відрізняється.
Да, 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 да.
То по донецьких направленнях, по донбасовських голубах.
Согласен, і не длинніший. І крило подработка трошки, я так бачу, є.
Ні, вони пряме крило в них, вони немає в нього серпа.
Ну, по крилу таке от якось, ну, не спорю.
Ось це голуб пишний, молочний.
Так, це у нас молочне.
Правда, він залиняний трошки, ну, цей красивий, цей голуб вообще супер.
Да.
Молочний.
Голубочок.
У нього тут з хвоста ви- ну, до ушей.
Аккуратненький.
Да. Красавчик.
Угу.
Голуб
Согласен.
красивий.
Може, і красних покажете, я дивлюсь, дивлюсь, чер- червоні ще є.
Красний покажу, да. Червоні. Це молодий голуб
Ага.
цього року.
Ага.
Отака голова.
Ну да. Голова і перо таке, нічого широке.
Да, це молодий голуб, а це його ось батько.
Це батько.
Да.
Ага. А покажіть крило. Ага. <coughs> Можна знизу подивитися ще крило.
Що, що?
Знизу крило подивитися. Угу. Дякую. Дякую вам, гарних вам продаж, гарного дня.
Дякую, да.
Отого кілограмового. Так посмакувати. Так. Доброго дня. Познімаю, не проти? Так. Це бакінці, да? А вони з ігрою там, все як надо, да? Красиві. Яка ціна плюс-мінус, якщо не секрет?
По-різному.
По-разному. Якщо хочете, можете номер сказати, може, хтось позвонить.
нуль шістдесят шість сто вісімдесят три п'ятдесят три шістдесят один.
Так. Як вас звуть?
Ілля.
Ілля. І звідки ви, скажіть ще?
Боярка.
Боярка. А, так ви тут сусід наш. Рядышком. От із Боярки Ілля продає бакінці, ви дивіться, які гарні. А як оцю масть ви називаєте?
Рижа мрамор.
Рижа мраморна. Понятно. Дякую вам, гарного дня вам.
Так.
Так. Це у нас тут дуже голубочки і кролі. Нормально.
Кіт, кіт мене такий теж. Я, кіт мене проходить.
Добрий ранок, познімаю, не проти?
Звісно, що ж, знімайте, да.
А яка ціна за таку красоту?
триста гривень.
триста гривень.
триста гривень любий.
Мені самку хорошу чорну надо.
Любий. Вибирайте.
Красиві.
Вибирайте, самки є молоді. Вибирайте, я вам покажу, які.
Мені хорошу самочку.
Ну, яка на вас дивиться, є, самок є, і самок більше.
Це, це самець.
Це, це старий самець, є самочки молоді.
Да.
Ось, ось з спиною одна стоїть, он меншечка. Я вам покажу. Зайду, якщо ви будете брати, я вам ви, ви, виберу.
Щас, щас, щас. А звідки ви? Ні, що?
Цисклята ще не були давно. Голуби літають.
Така от декорація красива. На ковру все як надо.
Да, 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 да.
Гарні. Гарненькі, конечно.
Ні, то ці, ці теж ті на вулиці не Ні, не пускай, не пускай.
Давід, що ти купив? Це голубка?
Ну що ж поздоровкаємося. Добрий день.
Ща, щас, од, щас однесем, вкинем.
Попугаю привезли.
Щас, Давід, щас однесем.
А, я хіба раз
Такі от голубочки. Так, з-під Житомира, отакі от голуби по триста гривень.
Жовта самочка.
Ага.
Ось гарненька.
Так, як вони правильно називаються?
Павліни.
Павліни.
Павичі. Павичі правильніше.
Павичі. А просто павичі или там якісь там особені?
Ні, ну не особливі, є індійські.
Індійські.
Індійські ті є лахмоногі, чубати.
Ага, отак. Оце, оце я хотів почути.
Це прості павліни.
Ясно. Дивіться, якщо хочете, можете номер сказати, може хтось позвонить.
Номер, давайте нуль дев'яносто сім двісті шістдесят вісім шістдесят два нуль вісім.
Так. Як вас звуть?
Саша.
Олександр. Так що ждіть дзвонків.
Да, чекаю дзвонків.
Все, <laughs> гарного дня вам.
І вам гарно.
Дякую. Так, це у нас курочки. Хазяїна нема поки. Пухові різні. Так, тут у нас голуби, курочки.
Це жалко, да, жалко рубати.
Одеса, Одеса, Будапешти. Спортивне спорт направлення быстріше за все.
А що це у вас за птиця, можна?
Будапешти.
Поштова.
Я понял. А, як ви? Ну, побачив. Це, це простий почтовий, да, чи як він?
Почта.
Да, декорация. Это не спортивно. Это такой декорация.
Ну, воно є не спорт, але воно є літа краще, ніж спорт, блядь.
Да.
Якщо воно. Це да.
Я, согла- я согласен.
Спорт він не завжди такий, конечно.
Привет. Як справи? Ні, нічого. Так, подивитися приїхав. А я зараз у нього білих должен забрати, зараз підійду.
Восьмого числа, п'ять місяців.
Так. Такі голуби.
Длинноногі, а такі вони є.
Так, а це кар'єри, да, у вас?
Да.
Кар'єри. А по чому кар'єри такі?
Полторы пара.
Полтори пара.
Це німці, да? Це німці.
Да.
А німці почем?
вісімсот.
вісімсот. А оці от на чехів смахують.
Ні, це я вона як декорація. Почторі декорація.
Угу.
Це не чай.
Я понял. Понял, понял, понял. Если хочете, можете номер сказати. Може, хтось позвонить.
нуль дев'яносто сім тридцять сім дев'ятнадцять нуль тридцять три.
Так. Як вас звуть?
Петро.
Петро. А і звідки?
Васильков.
З Василькова. От кому потрібні такі голуби, набирайте. Дякую вам. Так. Тут теж у нас декорація от яка. От такі от
Сашко, йди інтерв'ю давати.
красиві.
Так, зараз, щось розказувати.
Так, давайте, як завжди, якась претензія, зараз не так
Інтерв'ю.
Ні, претензій не, претензій нема, все нормально.
зня... не так зняли.
Претензій нема.
Зауваження прийнято, да.
Чоловік хоче дати інтерв'ю.
Все нормально, да.
Інтерв'ю, що хоче чоловік дати, блядь.
Да. Питайте щось, питайте, будемо щось казати.
Так, сьогодні я бачу, у нас там виставка така буде серйозна, судейство, да?
Да, серйозно виска, да. Ми приїхали із города Герой Сквера.
За сквири, о.
Ось наша город Герой Сквера, да.
Гоп, гоп бригада.
Привезли поштових, павлінів, кінгів. Все в нас все потрошку є.
Все потрошку є.
Щось продамо і щось трошки купимо обов'язково.
Обязательно надо щось купити.
Да, обов'язково щось купимо. Бо так як же так? Скаже, жінка, ти на виставці не був.
Да. А це Адана, да, или що?
Да, все дана.
Ага.
<coughs> Да.
Зрозумів.
Спасибо вам, що ви знімаєте. Хай люди, да.
Я ж всегда, я, я продвигаю білогородський бізнес оцей, щоб люди, щоб люди приходили, конечно.
Да, да, хай, хай, хай люди дивляться, да. Претензій ніяких. Зауваження прийнято. Ваше, вашу сторону все, все нормально.
<laughs> Дякую, гарного дня вам.
Спасибо вам теж.
Так, це ваше, да?
Дракони, да.
А так, а по чому дракони, розкажіть нам?
Е, по двісті гривень штука, чотириста гривень пара.
А що в них є такого от хорошого, за що їх люблять? Ну, я так поняв, особливість там носи оці всі.
Не знаю, щось, щось, чогось я з самого, ну, з дитинства, от вони мені, да, поштарі, оце дракони, ну, буйну птицю держу.
Вони умніші, вони бистріші. Прикипіло так.
О, так ось, чорнохвости, там краснохвости були.
Угу. Поняв.
О, отаке го. О, а так щось вони, ну, от прикипів до них і всі.
І...
І звести е, не хочу, тому що, да, і, ну, як вроді не хватає щось, блядь.
Жалко, уже, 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 уже ніяк, да. Поняв. А скажіть, це бакінці, да, у вас?
Да.
А що вони у вас літають?
Це білі бакинці, да, літають. Будеш ганять, будуть літати добре, блядь.
Тут будуть літати. Вони з ігрою, да?
Да, не будеш ганять,
А по чому бакіни ваші?
теж по двісті гривень штука.
По двісті гривень.
Угу.
Якщо хочете, можете номер сказати.
Е, нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять чотири сімдесят три шістдесят вісім.
Так, як вас звуть?
Юра.
Юра, ось так от. Все, дзвоніть.
Все, дякую.
Дзвоніть Юрі, купляйте голубів.
Дякую, дякую вам.
Да, дякую.
Щастя, здоров'я.
Дякую, дякую.
Один выскочил, э, и то, знаешь почему? Я эту вы- получил под хвостика самца, получается, это, это то общем порядке.
Так. Добрий день, познімаю, не проти? А це штрасери, да, или що це? Як називається? Ага.
Понятно. А вони декоративні, м'ясні, м'ясні. Тобто це типа як кінги, да?
Да, да.
Я понял. І яка ціна вопроса за голуба?
п'ятсот пара.
п'ятсот пара. Понял. Если хочете, можете сказать номер, може комусь надо, позвонять.
нуль шістдесят вісім сто двадцять чотири дев'яносто чотири двадцять дев'ять.
Так. Так. Як вас звуть?
Микола.
А звідки ви?
Е, з Києва.
З Києва. Ось кому надо такі голуби, набирайте. Дякую вам. Гарного дня, гарних продаж.
Говоря, и получилось у его.
Познімаю.
Будь ласочка.
Так, це у нас двохчубі, да?
Да.
З ігрою б'ють там все.
Не, не, это вольерная птица.
А, воль- вольерная птица.
Чисто вольерная. Э, Игровая там немножко другая птица, там нос подлиннее, голова вытянутая.
Ага. Понял. І що почем?
Дві, полторы, полторы.
Плюс-мінус. Понял. І номерок скажіть сразу.
ноль шістдесят три, чотири чотири вісім, двадцять дев'ятнадцять.
Так. І скажіть, як вас звуть, всім, щоб знали.
Константин Фастів.
З Фастова. Дякую вам. Ждіть дзвонків.
<laughs> Дякую вам.
Так. Так, да. Можна ваших попугайчиків познімати? Ой, які красиві. Забились в угол, думають, куди нас привезли, що хотять. А як вони називаються? Разлучники. І почем така красота? п'ятсот. Ясно. Дякую вам.
А це, сука, ця прилетіла.
Такі попугаї є. Дима, вы где территория? Очки есть. Так. Так, так, так.
Щас, щас він прийде. Льоня, прийдеш?
І голуби у нас.
Щас іде, подожди секунду.
Да. Ну, а ти говориш. Ось чорний, да, а там коричневий.
Такі голубочки. Бакинцы. Що у нас тут іще? Ось такі є голуби. Ваші?
Ні, самі шукаємо.
Нема хазяїна, да, десь? Десь одійшов, наверное. Ясно, десь хазяїн одійшов.